Всім доброго дня. От, так сказати, основне місце праці. Маленький тісненький гаражик. Зараз тут робиться хто зна що, геть не зрозуміло, де що знаходиться, так, якщо так подивитися. Гараж іде під легковий автомобіль в основному. Там буржуєчка на зиму. Ну, десь там було відео, проскакувало, де я працюю. Зараз почалось велике будівництво. Починаємо розширяти гаражик. Зараз це все знімається, виноситься. Знімається обшивочка, там утеплення, знімаються всі ці прекрасні лампочки, які тут дають світло. Все це потрібно винести до нуля і розбирати стіни. Цю стіну, цю стіну розбирати. Все. Ворота будуть підніматись. Висота буде десь 3,10 і довжина десь около 8 метрів, висота 3, а ширина десь около 6, плюс-мінус. Кілька десятків сантиметрів. Якось так, ну, вже он зняв три полички, в мене там було. Одна, друга, третя. Я їх вже зняв. Зараз продовжую. Зараз буду ці три полички знімати і виносити буржуйку. Розчищаємо місце. Перфоратор вже готовий. Ну, до перфоратора, кажеться, ще. Так. Спішу демонтувати лампи, демонтувати потолок потихеньку. Ну, продовжуємо. Постараюсь змонтувати відео, що з цього вийшло. По часу це ми вже тиждень роблять фундамент. Ну, закінчимо фундамент. Сьогодні, може, людина закінчить, завтра вже почнемо гнати стіни з надвору. Добре, всім дякую. Будемо продовжувати. Ну что, продолжение эпопеи. Стоит новая коробка с виноградом внутри. Шифер уже кинули, дожди обещают. У нас еще кирпич, блоки. Высота ворот 3 метра.
Ну, еще осталось чуть-чуть яму сделать до самой стены. Вот такое. Два окошка будет. Вентиляция для пайки. Там вон видно вдалеке вентиляция для машин, чтобы выхлопные газы выпускать на улицу. Ну, как-то так. Как немного обустроюсь, поставлю ворота. Продолжим и уже тогда выложу видос.